Привіт, я Ірина Цимбаліст, і сьогодні ми хочемо розкрити дуже цікаву та актуальну тему на сьогоднішній день. Чи завжди Італія це дорого і чи взагалі можливо закривати середнього рівня ремонти преміальними фабриками Італії та інших країн? Тому поїхали!
Привіт, мене звуть Оля. Сьогодні я рада вітати вас в нашому салоні Brunello. Ми працюємо вже восьмий рік в Києві, а також наразі плануємо відкриття салону в Іспанії, в Марбельї. Сьогодні я хочу розвіяти міф, що Італія або інший виробник іноземний – це дуже дорого. Це неправда. Ір, привіт!
Привіт!
Сьогодні хочу показати тобі наш салон, наші новинки і на прикладі розберемо, що Італія – це недорого.
Супер, це дуже класна тема, тому що я вважаю, це дуже актуальне питання, і мені надто цікаво також ознайомитися з вашими новинками. Тому пішли.
Думаю, що почнемо сьогодні з освітлення, бо це наша топова фабрика, яку ми представляємо. В нас дуже гарні умови до співпраці. Також ми цією фабрикою можемо закривати різні об'єкти по складності. Це може бути топ-рівень, а також середній і нижче середнього, мінімальний, тому що ціни дуже різняться. Якість, яка відрізняється від того, що ви можете купувати в Києві і закривати об'єкт Україною чи Китаєм. Це дуже різниця.
А скажи мені, будь ласка, для того, щоб розвіяти міф, щоб всім було зрозуміло, да, тому що глядачі у нас різні, це не тільки там дизайнери чи архітектори. Виходить так, що ця фабрика закриває абсолютно різний рівень за рахунок матеріалів, вірно? Тобто ми обираємо матеріал і від матеріалу залежить ціна. Чи модель також має значення?
По-перше, має значення модель. Є різні колекції, які є топ і які є трошки звичайніше, і вони будуть коштувати дешевше.
Бюджетніше.
Але любу модель ми можемо визначити фабриці, що це має бути чи кришталь, це буде дорого, або ми можемо замінити цей кришталь на скло, і це буде дешевше.
Це є зрозуміло. Тобто є красива люстра, в принципі, да, топовий дизайн, але за рахунок самого матеріалу ми можемо ціну, скажімо так, коригувати. Супер.
Коригувати, звичайно. На прикладі освітлення хочу показати вам різницю по вартості. Якщо ми беремо цю люстру, вона буде коштувати 5600 євро. Але в цієї ж фабрики є варіант підвісів, так, це можуть бути різних габаритів люстри, і вони будуть коштувати від 500 євро там, до 1500 євро. І це буде виглядати дуже гарно. Різниця в чому? По-перше, це колекція, по-друге, це кришталь або скло.
Також для прикладу можна цю брашечку подивитись. Її вартість буде 1200 євро. В меншому варіанті це буде 900 євро, або там зі склом це буде 400 євро, 300 євро.
Ну, це завжди краще, ніж Китай. І ще хочу сказати, у нас була ситуація з Олею. Ми підбирали освітлення на один із наших об'єктів, і так вийшло, що цінник Китаю був рівноцінний ціннику Італії. Тому дуже важливо перевіряти ціни і реально розвіювати цей міф. Адже, знаєш, мені здається, що це ще десь колись там було таке, що Італія, Італія, якість, це дуже дорого. Але на сьогоднішній день, якщо ти зрівнюєш Польщу, Іспанію, Китай, то ціни плюс-мінус однакові. І тут якби можна обирати.
І нагадаю тобі, що Китай це було скло, а це був кришталь. Тобто, ну, коли воно буде світитись, це буде дуже різне. Так.
Оля, а ще я знаю, ви, ваша компанія має спеціальні умови з певними фабриками. І дуже часто ми, коли рахуємо там, на прикладі освітлення чи меблі, будь-яку фабрику, я чітко розумію, що саме по цій фабриці у вас є особливі умови, і ви можете по ній надати найкращі ціни для мого клієнта.
Так, це правда, тому що якщо ми беремо на прикладі так, освітлення в першу чергу, то так як ми працюємо з цією фабрикою вже 8 років, то вони нам дають гарну знижку. Це перше. Надалі ми надаємо цю знижку тобі, аби клієнт залишився в нас і не моніторив вже надалі ці ціни.
Ну да, і всі залишилися щасливі, тому що насправді ця тема дуже-дуже актуальна, адже демпінг на ринку завжди це здоровий, в принципі, здорова ситуація. І мені, як дизайнеру, професіоналу, дуже важливо мати в арсеналі підрядників постійних, які будуть закривати мої об'єкти з найкращими умовами в Україні.
Також хочу тобі нагадати, що найкраще, якщо клієнт приходить і ми закриваємо весь об'єкт повністю. Це краще для тебе, бо ти не їздиш по всьому Києву і не шукаєш там не зразки, не каталожки, не якусь модель, так? І для нас краще, тому що ми можемо надати кращі умови для клієнта. Це буде нижча ціна, це буде якість, і він прийшов, він тут сів, і все комфортно.
Ну так, я зрозуміла, на одному диханні це робиться, і відверто скажу від себе, як дизайнер, як архітектор, я знаю, що коли заходить на один об'єкт 15 компаній, завжди відбувається хаос. Завжди. А мені самій дуже цікаво, коли заходить один підрядник і Я чітко знаю, що ми проговорили абсолютно всі умови, вибрали матеріали, і логістика, і все приходить в один момент, і відбувається, скажімо так, комплектація на об'єкті плюс-мінус в один час. І питання, якщо вони виникають, то у мене тільки питання до компанії Brunello і все.
І тоді лише ми можемо одним махом розрулити все дуже швидко, якісно і вчасно. А також я хочу розвіяти міф, що Brunello – це тільки про світло. Ні. У нас є фабрики, які ми закриваємо по меблях, по стінових панелях. І хочу наголосити на тому, що стінові панелі, ну, Італія це вони на цьому спеціалізуються, тому для них це дуже швидко, якісно. Плюс це матеріали, це латунь натуральна, тому це буде дешевше, ніж Україна. Це треба прораховувати під кожен об'єкт.
Дуже круто. Насправді, ви, мабуть, помітили, що в нашому, фактично в кожному інтер'єрі є м'які стінові панелі, де інтегрована латунь або там різні зеркальні вставки. І насправді це дуже актуальна тема, дизайнери дуже це люблять і воно завжди виглядає стильно. Тому дуже круто, що ти звернула на це увагу, адже, як на мене, це мега класно. Тим більше, якщо спеціальні умови і хороші ціни, ну, гріх.
Ну і плюс цим можна закривати як спальні, так і вітальні. Це може бути будь-який об'єкт.
Оль, я хочу, щоб ще до прикладу саме панели, раз ми тут знаходимося, розкажи, як взагалі відбувається робота від і до, тому що я описую і розказую, що ми працюємо з вами під ключ вже досить давно і успішно. Розкажи сам процес для глядача, щоб люди розуміли от і до, як відбувається на прикладі панели.
Дивись, по-перше, ти приходиш вже з картинкою, так, яка подобається клієнту. Ти можеш вибрати любу геометрію, тобто це може бути горизонтальна полоска, вертикальна, як хочеш. Далі ми підбираємо по розміру, тобто ви задаєте розмір, і ми вже прорахунок робимо. Ми вибираємо колір металу, це буде тканина, чи буде так, різне, все, що забажає клієнт.
На бок відтінки.
Робимо прорахунок, потім виїжджаємо на об'єкт, переміряємо ще раз і вже запускаємо в роботу.
А скільки орієнтовний процес, я маю це на увазі від початку замовлення до фінішу, до монтажу?
Ну, наразі десь 3-4 місяці до закриття.
3-4 місяці. Ну, в принципі, воно так і відбувається, тому що коли йдуть чорнові роботи, да, ще на об'єкті, готуються ці панелі. І ще питання, ви монтаж також включено, тобто ваші майстри. Тобто ви...
Включено, так. Виїжджають наші хлопці, вони все монтують і Виїжджають все чистенько.
Супер, закриваєте повністю. Ну, як на мене, це дуже класно, тому що у нас є інтер'єр, да, ми починаємо його від освітлення, закінчуючи панелями і меблями, і це повністю комплексно може закриватися вами.
Так, звичайно. Ще як, ну, для прикладу, можливо, для клієнтів це буде корисна інформація. Нещодавно прораховували такі панелі, і, к прикладу, Україна виходила 3600 євро, а в Італії ми прорахунок зробили, це вийшло 2900 євро. Тобто різниця є.
Навіть дешевше, навіть дешевше.
Так, може бути дешевше, але це якість інша. Це інший підхід. Плюс хочу наголосити на тому, що, на жаль, ми не можемо все виставити в салоні, показати всі новинки фабрик, всіх виробників, так? Але на допомогу приходять каталожки, які різні фабрики нам надають, і ми можемо попрацювати з тобою в салоні. Також, так, матеріали всі є, тобто,
Брати матеріали. Ну, це дуже зручно. І навіть, знаєш, скажу, як візуал, коли ти дивишся в каталозі, коли красиво представлена люстра в інтер'єрі, вона ще по-своєму навіть розкривається ще більше.
так, звичайно.
Тому навіть дуже цікаво.
Ну, іноді навіть клієнту дуже, коли ти там розповідаєш, так, чи це просто картинка, ну, дуже складно представити, так, уявити, як воно буде виглядати.
Донести.
Так.
Угу.
А так, коли вже є всі зразки, є з чим працювати, то легше виходить.
Це дуже, дуже легше, да, і дуже зручно. Ну і наостанок, Оль, я щиро хочу сказати, що для мене особисто, як для дизайнера, надто важливо саме сервіс. Тому що, в принципі, компаній, які продають ту чи іншу фабрику, в Києві, в Україні декілька. Але так, як закриваєте ви процес, це надто важливо для мене, тому що саме ти, Оль, дуже якісно і професійно підбираєш матеріали. Оля дуже якісно і професійно спілкується з моїм замовником. Вона підготовлюється до зустрічі, гарно оформлює специфікації, проводить замовлення, заміри, доставки, монтажі, все на вищому рівні, і я 100% довіряю цій компанії. Тому, як на мене, це не реклама, але це правда дуже-дуже важливо.
Дякую, це дуже приємно чути, і ми завжди раді і новим клієнтам, і зустрічам з тобою, бо завжди можна попрацювати приємно, можна попити каву, обговорити всі деталі, це супер.
Клас.
Можливо, у вас виникли якісь певні запитання стосовно італійських виробників та фабрик, а я, в свою чергу, оберу найцікавіший коментар і подарую особисту консультацію для вас.
А я, в свою чергу, буду намагатись підібрати для вас найкращий варіант за вашим бюджетом і за якістю.
Ну що, Олі, я хочу сказати велике дякую особисто тобі та компанії Brunello за таку, правда, цікаву консультацію у вигляді, да, виставки в шоурумі. І я впевнена і надіюсь на те, що хоч комусь, але ми допомогли розвіяти певні міфи.
Надіюсь. Дякую тобі дуже.
А я, в свою чергу, хочу сказати ще раз і наголосити, що Італія – це не завжди дорого. І, надіюсь, ми вам хоч трошки допомогли. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, коментувати, адже для нас це надто важливо.